Ми співаємо, ми танцюємо, хтось працює, хтось воює, хтось донатить. А сьогодні ми робимо такий перформанс, в якому діти будуть бачити малюнки інших дітей, тих дітей, які бачили і бачать війну. Сьогодні ми будемо робити лелеки, лелеки долі, і будемо їх відпускати, відпускати до того, хто виконує всі бажання.
Ціль заходу – показати дві сторони сьогодення. З однієї сторони діти малюють малюнки, так як вони бачать майбутнє країни. З іншої сторони, в фоє представлене все жахіття нинішньої війни.
А ще ми сьогодні побачимо дуже сильний, дуже сильний фільм, який зняли творці з ТРО Медіа. Це документальний фільм, в якому є правда.
Ми, можна сказати, з перших днів бачили всі колони, від яких тряслася земля, будинок, все навколо.
Проснулася от такого гухнуло щось, я кажу, а я так ноги спустила з кроваті, кажу, почалась війна.
Очень страшно. Такое ощущение, что это сон, и проснуться нельзя с этого сна.
Вышел с собакой гулять, когда начался обстрел, ракеты летели.
Правда – це найкоротший шлях до розуміння, хто є наш сусід. Ми всі ці роки жили в рожевих окулярах і не розуміли, до чого це може призвести.
Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй для них, пташко, вперто, без жалю і каяття, бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя. От, власне, я думаю, що про це сьогоднішній вечір, відзначання Дня миру, ми мусимо це робити.